Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Вродливі, як зорі, живуть у лісах і нині, де лагідно гойдує небо прозоре в озерах мінливо синіх. Дочка народилась на радість родині узимку з душею квітня. То вперше зійшла над зорею Волині майбутня зоря освітня. двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у сім'ї Косачів народилася дівчинка. Назвали її Лариса. Крім Лариси, у сім'ї ще було два брати Микола та Михайло і сестри Ізидора і Оксана. З усіх своїх сестер та братів Леся Українка, майбутня поетеса, Леся Українка – це її псевдонім, любила найбільше свого брата Михайлика. І в дитинстві їх називали Мишолосії. Мати Лесі Українки Ольга Петрівна Косач, відома письменниця, етнограф, збирач української народної вишивки. Все своє життя вона посвятила вихованню дітей, а найбільше уваги приділяла своїй дівчинці Ларисі. Батько Лесі Українки Петро Антонович Косач, юрист, дуже такий інтелігентний чоловік, який також дуже і дуже багато приділяв уваги сім'ї. Зокрема, коли народилася маленька Лариса, е, е, Ольга була хворою, мати Лесі Українки, і батько замінив її повністю. Він давав їй молока, давав їй, е, годував її, а в той час мати Лесі Українки півроку була на лікуванні. Як здобувала освіту Леся Українка? Вчилася вона вдома. Чому саме? А тому що м, маленькою шестирічною дівчинкою на водохреща вона простудила ноги, захворіла невиліковною на той час хворобою – туберкульоз. І все своє життя вона боролася з цією хворобою. А зараз я запрошую маленьку Лесю.
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала, а хто стрівся на шляху зо мною, то я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на ньому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю гожу, крізь чарівні хмари вглядіти бажаю. Тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де і квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без порив скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, зі співом на вустах.
Леся Українка хворіла невиліковною хворобою і зустріла у житті свого вірного друга Сергія Мержинського. Він теж був хворий. Він теж боровся все своє життя з невиліковною на той час хворобою. Але доля була невблаганною, і він помирає на руках у Лесі Українки. Лист до Сергія Мержинського. Запрошую юну Лесю Українку.
Друже любий, мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різного, прийнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битися, битись об землю в бажанні загинути, зникнути з свого світу, де щастя і горе обірвалося так, раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе, я побачила тебе і раніше, але не так прозоро, а тепер я пішла до тебе всією душею, як сплакана дитина іде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи, все нічого, що між нами не було спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найтісніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, ти здійнеш Своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна, все, що тьмарить мою душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ох, у тривках до життя людей таких очей не буває, це очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так, обмити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока загину? О, візьми мене з собою, і нехай над ними в'януть білі троянди, візьми мене з собою. Ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі світ новий, нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла, візьми мене з собою. Я так боюся жити. Візьми мене, візьми мене з собою. Ми підемо тихо посеред цілого світу мрій і загубимось обоє, обоє помалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Я прилину до вас теплим вітром тужливим весняним, прилечу із натомлених дальних доріг, журавлиним ключем прилечу із натомлених дальних доріг, повернуся сюди солов'їними первопіснями, обернуся сюди прадідівський святий оберіг.
Твору Лесі Українки «Мамо, іде вже зима».
Мамо, де вже зима, снігом травицю вкриває, гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає?
Ні, не кожна. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка, нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають як, мов їм про зиму байдуже, бач, розспівалися як.
Не байдуже тій пташині, мій синку, Мусить пташина малесенька дбати, де б краплинку водиці дістати, де під снігом поживку шукати.
Нащо співає чудна, краще б шукала б зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько. Жде, що знову прилине весна.
Дякую. Інсценізація твору Лесі Українки «Лісова пісня». Лукаш і Мавка.
Не руш, не ріж, не вбивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хотів собі соку з берези вточити.
Не туши, це кров її. Не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Та хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто. Я від старих людей про мавп чув не раз, але зроду ще саме не бачив.
А бачити хотів?
Чому ж бо ні? Що ж ти зовсім така, як дівчина, ба ні, очі як панна, бо й руки білі і сама тоненька. А чом же ти убрана не по-наськи? Чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. О, тепер же сиві, як тая хмара. Ні, здається, чорні, чи може карі, ти така дивна.
Чи гарна я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж це знає?
Ех, таке питаєш.
Чому ж цього не запитати? Он бачиш, питає дика роза, чи я хороша, а ясен їй киває верховіті, найкраща в світі.
А, я й не знав, що в них така розмова є. Я думав, дерево німе та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Як ти говориш?
Твоя сопілка має кращу мову.
Дякую. А зараз ми подивимося такі коротенькі фільми про життєвий та творчий шлях Лесі Українки. Обличчя української історії.
Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Ці поетичні рядки не просто метафора, а пронизлива сповідь, непорушне кредо короткого, але яскравого, мов зірковий спалах, життя видатної української письменниці Лариси Петрівни Косач-Квітки, Лесі Українки.
Народилася вона двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новограді-Волинському. Її батько Петро Косач, юрист, був освіченою, прогресивною людиною, надзвичайно любив літературу і живопис. Мати Ольга Косач – знана українська письменниця, сестра Михайла Драгоманова, громадського діяча, який турботливо опікувався вихованням, освітою своєї племінниці. Вчилася Лариса вдома. Програму складали батьки. За їхньою оригінальною методикою добиралася література, визначалися обсяги знань з різних дисциплін. З десяти років її почали переслідувати нестерпні болі у кінцівках, що завершилися жахливим вироком лікарів – туберкульоз кісток. Одночасно з хворобою, ніби душевний виклик усім примхам долі, у дівчинки пробуджується нестримний потяг до поезії. На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Львові виходить перша збірка її поетичних творів «На крилах пісень», одразу помічена і критикою, і широким колом читачів. На дебют молодої поетеси відгукнувся Іван Франко. Читаючи м'які і розслаблені чи холодно-резонерські твори українців-чоловіків і порівнюючи їх з цими бадьорими, сильними і сміливими, і разом з тим такими щирими словами Лесі Українки, мимоволі думаєш, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний чоловік на всій Україні. З п'ятнадцяти років Леся займається перекладами. Її перу належать переклади творів Гоголя і Тургенєва, Гайне і Гюго, Байрона і Міцкевича. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році родина поетеси оселяється в Києві. Леся Українка постійно спілкується з Миколою Лисенком, Михайлом Коцюбинським, Ольгою Кобилянською, Михайлом Старицьким та іншими представниками української інтелігенції. З тисяча дев'ятсот третього року здоров'я Лесі різко погіршилося, і вона майже постійно живе в Грузії. Доводиться лікуватися в Криму, Швейцарії, Італії, Німеччині, Єгипті, Болгарії. Останні десять років життя були для Лесі Українки надзвичайно плідними. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? За цей період вона написала драми «Блакитна троянда», «Осіння казка», «Руфін і Прісцилла», «Лісова пісня», «Камінний господар», «Касандра», драматичні поеми «Вавилонський полон», «Одержима», «Оргія», «На руїнах», діалоги «Три хвилини», «На полі крові» та інші. Особливе місце у творчій біографії письменниці займав фольклор. Ще у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, у тринадцятирічному віці, вона написала поему «Русалка». У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому виходить добірка її фольклорних записів «Купала на Волині». Під час перебування в Карпатах поетеса збирала Мелодії видала збірник «Дитячі ігри, пісні й казки». тридцять веснянок і обжиткових пісень з її голосу записав Микола Лисенко. Понад двісті пісень увійшли до книжки «Народні мелодії з голосу Лесі Українки». Поетеса померла першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у грузинському курортному містечку Сурамі. Її прах було перевезено до Києва і поховано на Байковому кладовищі. Пам'ять про видатну людину навічно вкарбовано в історію нашої країни. Іменем Лесі Українки названо театр, Центральну публічну бібліотеку, площу, бульвар у Києві. В різних місцях України створено шість музеїв поетеси, Інститут Лесі Українки та премію, що присуджується за літературно-мистецькі твори.